Успішний досвід відкриття та діяльності бізнес-інкубаторів на Прикарпатті зацікавив представників багатьох регіонів, адже наразі такі структури діють далеко не в кожному обласному центрі. Однак вдалий старт завдяки впровадженню відповідних інституцій можливий не лише у економіці, але й комунальному господарстві. Реінкарнація цієї сфери, як сподіваються у столиці, настане разом із створенням бізнес-інкубаторів у житлово-комунальному господарстві. Ідея започаткувати перший пробний проект такого напрямку з'явилася нещодавно. Тож наразі громадська рада при Держпідприємництві України, яка підтримує перспективні ініціативи, вивчає можливість впровадження нововведення, передусім знайомлячись із програмами підтримки та розвитку підприємництва, які вже є дієвими.
Сфера жилищно-коммунального хозяйства, она новая для бизнеса. Это э, последняя, э, скажем так, сфера, которая еще не рыночная. И учитывая то, что э, у человека есть две потребности основные, это еда и жилье. С едой мы как-то уже разобрались, там рыночная сфера, там конкуренция, э, там более-менее качество, то э, в жилищно-коммунальном хозяйстве для нас очень важно дать основу, дать фундамент для этого рынка, чтобы на этом рынке были созданы нормальные условия для развития предпринимательства, чтобы на этом рынке было как можно больше субъектов малого и среднего бизнеса. Я думаю, что в связи с этим будет конкуренция, будет качество, соответственно, качество проживания граждан в многоквартирных домах будет лучше.